Так, дорогі брати і сестри, можливо, пригадуєте, як рік тому ми мали презентацію наших груп в парафії. Це було кожної неділі впродовж 2,5 місяців, тому що наша парафія має багато тих груп, які діючі, які живі. І за це нехай Бог буде благословений, прославлений. І це була мета, щоб запросити інших до участі в глибшому житті парафії. Сьогодні так само Слово Боже є презентацією Ісуса, особливо книга Откровення. По-правильному вона називається грецькою Апокаліпса. Апокаліпсиса. Ми іноді чуємо це слово апокаліпсис, іноді навіть медіа це називають, думаємо, що це щось страшне, це якісь вибухи, це якесь знищення, це кінець світу. А слово каліпсис означає закривання шторів, закриття. А апокаліпсис – це відкривання. Коли Ісус помер на хресті, то завіса роздерлася надвоє, і тому в католицькій церкві вівтар відкритий. Бо від моменту смерті Ісуса Ісус об'явив все, нема ніяких царських воріт. Тому що завіса відкрилася. І ця книга Апокаліпсису, яку ми сьогодні чуємо, вона представляє Христа. Що нам Бог говорить, ким Він є? Він свідок. Хто такий свідок? Це хтось, хто бачить, хто переживає сам те, що сталося. Свідок не є той, хто є пліткарем, щось почув і ще своє додав, і розкрутив ще більше. Свідок – це хтось, хто сам знає, а Ісус є свідок. Говорить Слово Боже сьогодні, свідок вірний. Свідок, який ніколи не залишив нас. Він є вірним, бо є вірогідним, бо є правдивим. На нього можемо спиратися. Він своїм життям переконав нас, що Він нас ніколи не залишив, що йому можна довіряти. Вірним, а отже віруючим, бо приймає волю Отця навіть в Гетсиманському саду, навіть хресну смерть, бо вірить і довіряє Отцю. Вірним, бо має в собі віру, бо міцно вірить в Бога.
бо вірить, що ми піднесемось з гріхів. Далі читаємо, що Господь є владика земних царів. І про це, що Господнє царство, і Він є понад усіма, ми чуємо в першому читанні з книги пророка Даніїла. Дано йому владу, славу, царство, і всі народи, і племена, і язики йому служать, його влада, влада вічна, що не минеться, і царство його не занепаде ніколи. Всі земні царства, хоча б які вони були могутні, чи царство царя Давида, чи Олександра Македонського, чи Спартака, всі вони минають. Царство Путіна також зникне. І маємо надію, що якнайшвидше. Але, дорогі брати і сестри, Царство Боже є вічне, віковічне. Він є царем над усіма, бо Він чинить нас, читаємо далі, Він робить нас священиками для Бога і свого Отця. Він постійно нас підтримує, постійно нас кличе, постійно нас вибирає, ніколи нас не відкидає. І за підтвердження цього Слово Боже говорить: так, амінь. Так, я вірний. Так, я є. Так, я буду. Так, я завжди при тобі. Я є Альфа і Омега. Я той, хто є початком, і той, хто є метою. Правильний переклад. Я є початок і мета усього. Тому що слово «кінець» в нашій українській літературі, він пов'язаний з усім. Є переживання, зараз дуже багато похоронів з огляду на війну. І велика різниця між людиною віруючою і невіруючою. Тому що для невіруючих все є кінцем. І іноді це велика розпач, безвихідь. Для нас все є початком, мета, до якої прямує ціле наше життя. Господь є початком і метою, а мета – це є початок, новий, кращий, початок вічного життя. І ця розповідь – це не про кінець, а про мету. Всі наші зусилля є мандруванням до цієї мети, якою є Бог.
І в цій книзі Апокаліпсис написано також: «Я є той, хто є, хто був і хто приходить». Це дуже важливі слова. Ми думаємо, що Апокаліпсис – це щось, це книга, яка колись має збутися. Тут не написано, що я є той, хто прийде колись. Я є той, хто приходить. Господь постійно приходить в своєму слові, в Євхаристії, зараз в таїнстві хрещення. Він є той, хто приходить. Книга Откровення – це книга на тепер, на сьогоднішній час. Бо Бог до нас приходить. Він прийшов в Євангелії до Пилата, а той несправедливий суддя, хоча признався перед всім народом, що не знайшов в ньому жодної провини, а все-таки його засудив. Суддя світу повстав перед судом людини. Помінялися місцями. Бог був осуджений, а людина стала суддею. Пилат не відкрив в Ісусі когось, хто звільняє його з вини. Але на допиті запитав його, чи ти цар, чи ти признаєшся до того, що ти цар, бо про це тебе оскаржують. Ісус – цар царів. Він був і є царем, навіть коли тоді був найменш подібним до царя. Ісус задає сьогодні також питання Пилату. Чи те, що ти назвав мене царем, походить від інших, чи це ти так вважаєш, що я цар? Це питання до кожного з нас. Чи ми переконані, що Ісус цар? Чи ми впроваджуємо Його царство на нашій землі, а в першу чергу в нашому серці, нашими словами, вчинками, діями? Чи люди, дивлячись на нас, на наше життя, бачать, що царем є Господь нашого життя?
А Ісус відповідає Іроду, коли той питає, то ти таки цар, такими словами: це ти кажеш, що я цар. Ти кажеш, що я цар. І чи ти кажеш, що Ісус є царем твого життя? Чи ти кажеш це своїми вчинками, своїми діями? Чи ти говориш, що Ісус є царем твого життя, твого міста, твоєї родини? Чи ти навчаєш, що Ісус є царем твоєї сім'ї, твоїх дітей і внуків? Сіле деїс. В перекладі ти стверджуєш, що я цар. І ці слова так доторкнули Пилата, що він наказав воякам, коли ті били Ісуса по голові, плювали на нього, вітай, царю юдейський. Коли несправедливо засудив його на розіп'яття, казав написати трьома мовами таблицю. Ісус Назарянин, цар, цар юдейський. Тому що Ісус признався, що Він цар. Я на це народився і прийшов на світ, щоб дати свідоцтво правді. Царювання Ісуса полягає на з'єднанні з правдою, на виявленні правди, на правді, бо правда визволяє. Сьогодні багато зусиль йде на те, щоб приховувати правду, щоб не пізнати правду, щоб затаїти правду. А правда – це те, що Господь хоче об'являти світові. Правда – це перебування в Богові. Дати свідоцтво правді – це запитати кожного, якими є мої слова і дії. Бо дьявол може навіть 90% використати правди, щоб 10% перекинути обману. Чи про царювання правди, Боже царство в правді. Свідчать мої щоденні кроки, вибори, моє переживання віри, подружжя, покликання, праця. Чи я будую Боже царство правди? Яким є моє споглядання на Ісуса Царя? Чи Він царює в моєму серці? Чи Він займає там головне і перше місце? Чи я все підпорядковую Йому?
Христос прийшов, щоб засвідчити про царство правди. І Ісус є твоїм царем, якщо ти живеш правдою. Сьогодні світ обману дуже вигідний. Люди не знають правди про Бога, тому їм вигідніше не ходити до храму, називати себе тільки віруючими. В такому світі видається, що жити набагато легше, тому що якщо перестає нам щось підходити, ми видумуємо черговий обман і можна викрутитися від відповідальності. Двох злочинців страждали на хресті разом з Ісусом. Один признався до правди, що він терпить за то, за що його засудили, і став першим святим у небі. На світі найбільшою війною є війна про правду. Про правду про Бога, який є і нас спасає, і правду про людину, яка його приймає. Всі ідеології світу, також ідеологія русского міра, побудовані на обмані. Всі революції почалися з обману. Наша війна почалася з обману, бо Путін хотів спасати русскоговорящих, яких утискають в Україні. Євангелія – це також приклад того, як ми маємо приймати всі вироки, суди про нас. Ми маємо боротися за справедливість, бо це є Боже Царство. І також по відношенню до цього Божого дому історія засновників нашої парафії вражає. Пан Леонард Янковський, перший голова парафіальної ради, голова будівельного комітету, який особисто їздив до царя в Москву з групкою парафіян. Тоді не було так легко куди-небудь доїхати, щоб випросити дозвіл на побудову другого католицького храму в цій православній монополії Київщини.
І цар сказав: добре, хай буде на болоті, тут на цьому місці, де було болото. Але умова: якщо ви тут на цьому болоті за 10 років побудуєте цей храм, і якщо не встигнете за 10 років, то рівно через 10 років цей храм буде розвалений. І пан Леонард Янковський сказав: добре, ми це присягаємо, ми це обіцяємо. І коли 4 роки перед закінченням будівництва храму Святого Миколая він побачив, що далеко не встигають, що бракує коштів, він продав все, що мав. Він не залишив родини. Він продав всі свої землі, всі свої будинки, палац неподалік тут, в Кагарлику. На той час це було 220 мільйонів гривень, щоби цей Божий дім повстав. А далі прийшла ця біда, радянщина, від якої ще досі своїми законами, менталітетом і діями ані наша влада, ані багатьох з нас не можемо визволитись. Священика, настоятеля парафії заарештували вперше, вдруге. І також пана Леонарда Янковського, як і інших представників активних парафіян. Спочатку він був у в'язниці в Києві, а далі у Харкові, в тюрмі на Холодній горі, де пережив страшні тортури. Ці тортури називалися на рукавичку, а полягали на тому, що у відрі з кипящою олією вкладали руку в'язня і змушували його зректися віри. Він не зрікся. А вистачило, що чуть довше потримати. Ми знаємо, коли хтось обпечеться, як це болить, і не одну годину. А то ціла рука в олії, яка кип'ятиться.
А називалася на рукавичку, тому що вся шкіра вже злізла. Після того, як витягнули руку, почалася гангрена і смерть. Та рука, яка збирала пожертви, щоб цей костел був побудований. Та рука, яка віддала всі свої кошти, своє життя, присвятила, навіть не одружився, щоб цей Божий дім на славу Бога, щоб його царство тут було, у цьому місці. Так як руки Ісуса були розіп'яті, Він якими благословив. Тому що, коли сказав слово, дотримав. Дотримав навіть коштом всього того, чим мав. А ми вже 33 роки чуємо тільки обітниці щодо повернення костелу. Тому, дорогі брати і сестри, по якій ми стороні? Чи по стороні тих наших предків, чи по стороні ще радянщини, недотриманих обітниць і обману, чи по стороні світла справді, чи по стороні дьявола, бо він є батьком брехні. Будьмо людьми миру, людьми справедливості, терпеливості, людьми, які роблять добро, які вміють перепрошувати і пробачати. Нехай всі, дивлячись на нас, прославляють Бога і хочуть бути в Його царстві. Амінь.